Вже з'явилися перші відео і фотосвідчення про удар окупантів, про удар російських військ по одному з енергооб'єктів, це Трипільська ТЕС на Київщині. І ми прекрасно розуміємо, що це все не просто так, що це виглядає системою. Вчорашня масована атака, яка вже була визнана чи не найбільшою за початку повномасштабного вторгнення, історія з влучанням в Кабінет міністрів, історія з тим, що найгірше, що вбили людей і поруйнували будинок, три жертви, якщо ми говоримо про Київ, маленька, малюсінька дитина, яка вилетіла разом з мамою з вікна. Давайте зберемо цей пазл, що ми маємо розуміти з енергетики, з центру Києва, з далі прицільного нищення цивільних, до чого вони? Вже всі все зрозуміли, ну, крім Трампа.
Ну, <clears throat> він теж чудово все розуміє, але робить вигляд, що, ви знаєте, коли людина не розуміє очевидні речі, ну, може припустити, що людина там розумово неповноцінна, але коли людина є бізнесменом, є президентом країни, другий термін вже відбуває, казати, що він людина нерозумна, ну, навряд чи. Дурна людина не змогла би заробити такі великі гроші, стати такою відомою людиною, людиною, як Дональд Трамп. Справа в тому, що він робить вигляд, що те, що факти очевидні, що можна на них по-іншому трошечки подивитися, що може це не зовсім так, як воно, от вони роблять, ну і так далі. Те, що, те, що там розповідається, <clears throat> це розрахунок якось відбілити себе, за, тому що він робить дії, які протирічать тим діям, які мають відбуватися навіть згідно міжнародного законодавства. Ну, є прописано, що таке агресія. Є прописана, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй тридцять три чотирнадцять, де чітко прописано, я можу навіть зараз, може зараз її зараз вам тут, о, дивіться, <clears throat> резолюція прийнята, резолюція прийнята чотирнадцятого грудня сімдесят четвертого року, і там визначена акт агресії, там вона невелика, там декілька статей, статей, і от е, цікаво було подивитися на стаття п'ята, це, це резолюції. Я, я, я потрачу хвилину, але от щоб там чітко прописано, ну це переклад українською, я думаю, там англійською, французькою і, ну, може, ще не менше цими двома мовами. От, е, три пункти, стаття п'ята, пункт перший. Ніяке міркування будь-якого характеру, будь то політичного, економічного, військового чи іншого характеру, не може служити виправданням агресії. Крапка. Другий пункт. Агрес, агресивна війна є злочином проти міжнародного світу. Агресія тягне за собою міжнародну відповідальність. Третій пункт. Жодне територіальне придбання або особлива вигода, отримана в результаті агресії, не є і не можуть бути визнані законними. Що ще треба? Що ще треба пану Трампу, щоб ця резолюція, Генеральна Асамблея, і, і, і вона прописана, вона діє. Це, це не, ну, там багато резолюцій було, але ця резолюція готувала сім років. Сім років готували провідні юристи в світі. І от вона вийшла, там визначено, що, що таке агресія і які виправдання агресії. Простіше кажучи, немає ніяких виправдання агресії. Тому, коли йдуть розмови Ну, Трамп може, ну чи ті люди, там Фіцо, ну, Орбан, вони можуть, вважають людей дурними, що які, які не можуть почитати в інтернеті чогось, які нічого не розуміють, і от вони, Фіц, Орбан взагалі каже, що агресія була спровокована. Так, це агресія, але вона була спровокована. Ще раз, будь ласка, до міжнародних законів, будь ласка, до міжнародної резолюції Організації Об'єднаних Націй, де все чітко прописано. Всі ці відмазки розраховані на людей, які або не хочуть щось подивитися, або, ну, розраховані на дурних. Тобто, от саме резюме, те, що ми казали про цих людей, які підтримують російську агресію, вони не дурні, вони вважають, що ми дурні, і що ми не розуміємо того, що, що, що відбувається. Ми чудово розуміємо, ми можемо почитати документи, ми можемо просто по, по, увімкнути мізки і слухати ці відмазки два тижні, доба, там ще щось. Воно дуже неприємно, але хай, хай кажуть, що хочуть. Для нас що важливо на, на сьогоднішній день, в першу чергу, це розвідання, яке нам ми отримуємо від, від Сполучених Штатів, не від Трампа. Ми співпрацюємо не з Трампом. Ми, Трамп тимчасовий президент, в них міняються президенти, це не Путін, ні Сі Цзіньпін, ні Лукашенко, і, і через три роки буде новий, новий президент, ну, може знову Трамп, хоча третій термін, там є питання, чи можливо, чи неможливо. Ми зі Сполученими Штатами, вони нам дають розвіддані, вони допомагають нам в тому числі зброю, ну, не кажучи вже про Європейський Союз і про, про країни Європи. Тому все, все, всі ці розмови, ну хай вони, я думаю, що Трампу рано чи пізно поясн-, вже будуть розповідати безпосередньо громадяни Сполучених Штатів, і в тому числі республіканці. Давайте пригадаємо, що сказав республікан, республіканець, доволі відома людина Арнольд Шварценеггер на поведінку Трампа, що це неприпустимо робити те, що він робить. Тому давайте заспокоїмось. Для нас важлива зброя і розвідання, все інше, всі ці розмови, ну, будемо вважати, що це політична гра, яку ми, в яку ми глибоко не хочемо занурюватись. У нас є нормативні документи, які ми знаємо, у нас є міжнародні закони, які ми знаємо. Росія порушила все, що тільки можливо. сто сорок одна країна визнала Росію країною агресор. Це військові злочини, і вони мають за це відповідати. А от розповідати, що може не все так до, не все так, як нам здається, що там є якісь іще, ну, хай розповідають, вам нема що робити, розповідати, чого ви вважаєте, що ми маємо це слухати. Ну, наші політики, наш президент, наша, наша дипломатія, вона має з дипломатичної точки зору, є певні правила, і вони мають слухати, мають, мають навіть робити вигляд, що давайте будемо спілкуватися. Головне не посваритися, бо ми бачили, як е, ці люди можуть спровокувати. Президента Зеленського спровокували в Білому домі, ми ж пам'ятаємо, це було... Це було...
Так, так, пане Олексій, давайте все ж таки я поверну вас з вашого до...
Давайте перейдемо до ТЕЦ. Так от,
Я, да, поверну вас до, до...
ми зацепили просто таку політичну складову, військово-політичну складову. До Трипільської ТЕЦ. Давайте пригадаємо, що казав міністр оборони, коли він був прем'єр-міністром, пан Шмигаль, про те, що коли була атака на, на Трипільську ТЕЦ, що врахували ці недоліки і що система захисту Трипільської ТЕЦ буде суттєво покращена.
Е, ті, ті атака, яка відбулася на Трипільську ТЕЦ, поки, ну, принаймні в мене немає інформації, які, яка, яка ступень зруйнувань, але дуже цікаво було би е, <clears throat> послухати, ну, зараз же якраз це по його темі, е, пана Шмигаля, що там відбулося, що прилетіло і які і великі гроші були витрачені. Там казали, що якась нова технологія. Ну, ну пригадайте, ми ж, у нас з пам'яттю все добре, шановні. Були витрачені величезні кошти саме на захист Трипільської ТЕЦ, бо вона дуже важлива для Києва, для, <clears throat> для міста Українка, тобто, ну, для, для всього цього регіону. Тому е, хочеться послухати, чому не впоралися, не передали ракети, чи не добудували щось, чи все нормально, руйнування не, не суттєве і спрацювала та система оборони. Ми ж не шукаємо ворогів, ми хочемо знати відповідь на ці питання. А те, що атака по Кабінету міністрів і по цивільних об'єктах, ну це вже е,
Е, ваш прогноз?